Мене завжди дивують люди, я думаю, що ви теж їх знаєте, які приїжджають на відпочинок, на море, за кордон. В перший день виходять на пляж без сонцезахисту, без парасольки, без нічого. Вони дванадцять годин знаходяться на горячому сонці і ввечері з опіком другого ступеня, всі червоні як рак, заходять в номер з опіком шкіри. Будь ласка, так не робіть. А, я розумію, що ви там дорвались до сонця, якщо хтось перший раз за кордоном на морі, але а, сонце не такий простий фактор, як ви думаєте. Тому що якщо ви засмагаєте понад двадцять хвилин, то ризик отримати опік шкіри колосальний. Сонце – доведений фактор онкологічного ризику. Якщо ви зловживаєте засмагами, то рано чи пізно, окрім фотостаріння шкіри, окрім того, що шкіра втрачає товарний вигляд, є ризик меланоми, це один з різновидів раку шкіри, і, власне, рак шкіри. Тому, друзі, це відео про те, що ви маєте розуміти, що ми смертні і дуже тендітні люди. І що такий фактор ризику, як інсоляція, надмірне сонце, нам шкодить. Не, я не проти і, в принципі, безпечно, якщо ви на двадцять хвилин поприймаєте сонячні ванни, це нормально. Але якщо у вас, навіть якщо це не на морі, а в побуті, в домашніх умовах, ви приїхали до мами в село чи до бабусі, хочете допомогти щось на полі, покосити сіно, поскладати його, позагрібати, чи робота там на городі, будь ласка, ось таку панаму, бажано ще більшу, яка буде прикривати вам і шию, і вуха, і ніс, тому що якраз оці кінцівки тіла, вони дуже чутливі і вразливі до сонячних опіків. Одягаєте е, бажано білу тканину, там сорочку з довгим рукавом, з комніром, так, щоб ви повністю були захищені від сонця. Ну, ви можете подивитися, як, наприклад, в Дубаї, Близький Схід, як ходять там люди. Вони повністю закриті від сонця, тому що розуміють, яка це небезпека. Якщо ви вже збираєтесь на поле, будь ласка, правильний одяг, легкий, який дихає, бавовна або хлопок, бавовняний одяг, повністю закриті всі частини тіла. А якщо у вас такого одягу немає, тоді використовуйте сонцезахисні креми відповідного ес пе еф, є на хімічній основі, є на механічній, на механічній основі ес пе еф засоби є кращими. Отже, розумійте, що ви не безсмертні. Якщо ви займаєтесь профілактикою, якщо ви правильно засмагаєте, то ви отримуєте той самий вітамін Д і не шкодите своїй шкірі. Якщо ви не хочете ризикувати, засмагати, то ви можете приймати вітамін Д В саплементах, в добавках це теж нормальний варіант, якщо у вас немає доступу до сонця. Якщо ви офісний працівник, постійно то в машині, то вдома, то в офісі, якщо у вас дефіцит сонця, то в принципі варіант прийому вітаміну Д теж нормальний. Отже, плануйте свій відпочинок правильно, за-, застерігайте вашу шкіру від надмірної інсоляції, профілактуємо рак шкіри та інші злоякісні новоутворення. Побачимось в наступних відео. Будь ласка, друзі, поставте лайк, підтримайте, щоб е, цей контент побачило якомога більше українців.